Привіз насос татові. В нього не було тут насосу і постійна проблема. Приїжджаєш сюди і треба колесо там в тачці накачати, в ровері і нема чим. То я їздив на СТОшки, а СТОшки часом бувають зачинені і взагалі нема де підкачати. Крайній раз я таксіста попросив на автобусні, то він дістав компресор і через прикурювач підкачав колеса в ровері. Десь місяць приблизно тримають камери і вже підспускають, і треба їх підкачувати. Зараз хочу підкачати баті колеса в ровері. Отут я взяв забродний костюм, і в мене є одна справа, зараз поїдемо, і я покажу. Трохи сумно, так воно сталося, але нічого не зробиш, така природа. Джесі. Джесіка. Коли підемо гуляти? Джесі. Мухи тут посідають, щось в неї на носику. Собачка така гарна. Джесюнька. Підемо гуляти скоро. Та. Вона дуже любить гуляти. А тут ще є кіт. Це кіт-кайфовщик. Справжній кіт-кайфовщик. Кс-кс-кс-кс-кс. Так. О. Кіт-кіт-кіт-кіт-кіт. О-о-о. <laughs> Ой, кайфовщик, такі кайфи любить ловити цей котяра. О, тако, щоб його чухати, чухати, така морда. <laughs> Дуже кумедний кіт. <laughs> Така сосиска довга. Він виглядає худим, але його береш на руки, і він такий прям, ну, кабан, ну, відчувається, що тяжкий. Лапи має довгі і сам довгий, но худий. І зразу лягає, щоб його чухати. А такий от ровер мого тата. Ля Страда. Комфорт. Нормальний ровер за свої гроші. І вже стільки часу служить моєму баті. Ой, які качки, качурі. Моєї бабці ще чотири штуки залишилось. Заодно і покажу вам старе місце, чи пізнають старі підписники, де я ловив рибу. О, зимовий велик. Мені так подобаються ці роги. Дуже зручно. Вообще, собі тако тримайся, тако, тако, як хочеш. Сельські будні вертаються. Ха-ха.
Прийшов я вже на місце, взяв в тата відро, покажу вам, що сталося і кого я планую рятувати. Залізти тут. Ось. Це те, що залишилось від ставочка. Хто дивився мої риболовлі старі, де я ловив карася в очереті, то й навіть він, напевно, не впізнає це місце, тому що воно кардинально змінилося, воно повністю пересохло, заросло. Отам оце один ставочок, сюди заходив канал, і там далі ще було два маленьких ставочка, воно все з'єднано разом, але тепер лишилася тільки ось ця калюжа. Там залишилися малесенькі карасики. Вся решта риба, я так розумію, загинула. Можливо, карась якось зарився на мул і він ще зможе протягнути якийсь період часу. І якщо через там тиждень-два тижні підуть дощі, ті карасі виживуть, тому що тут було набагато більше карася і був такий на долоню карась. Зараз в цій калюжі я дивився, лишилися ось такі малесенькі карасики, яких я планую врятувати і перенести в великий ставок сільський на Синякові. Дуже сумно це все, просто вам не описати. Я обожнював це місце, я тут ловив з самого дитинства. Провів кучу часу, кайфував собі, відпочивав душею. Хто дивився моє відео про ловлю карася в очереті, яке набрало на даний момент майже три мільйона переглядів, то це відео було знято ось тут, прямо недалеко від цього каменя. Я отам сидів і кидав от сюди, а тепер тут <laughs> от таке. Ну що, не буду багато говорити, і так вже наговорив фіру танків, того беру, вдягаю костюм і намагаюсь врятувати тих, хто ще живий. Тут же видно, що... Ого! Йолки-палки! Фух, це я налякався. Я не очікував, що так багато намулу. Я точно не застрягну, того що тут є багато всяких гілок, за яких, за які можна тягнутися, і мене не повинно би засмоктати. От видно трупи карасів.
Які, на жаль, не дочекалися мене. Опа, опа, оп, є. Ах ти. Оп. Один є. Ще два вже. Їх тут багато. О. О, дуплетом. Двох. Такі маленькі. Йо, як їх тут багато. Йо-моє. То буде довго, напевно. Маленькі такі от. Прям манюні. Треба так слідкувати. О. Є. За ними. А от тут застряг. Я його зараз легко впіймаю. <laughs> Така рибалка руками в болоті. Просто-напросто. Ніколи я б не міг подумати в своєму житті, що прийде такий час і станеться така от біда з цим місцем. Бачу карасів там далі. Вони повтікали від мене. Але тут дуже тяжко рухатись. І нема за що схопитися навіть. Я відчуваю, що отут посередині намул ще глибше. О, оце карась. Хо, попався. Великий. Ось ще один. Карасики. О, фу, це більший. Великий карась. Гарний. Виліз я з води. Десь, мабуть, ще годину часу я їх ловив. Трохи вийшло переловити. Є трошки. Хоча би так. Я бачу, що карася. Він вистрибнув на берег. Я вже заброди знімаю, але ще вдягну раді нього, ще полізу. Він такий більший. Головне, щоб не втік тільки, якщо рухався. А во, живий. Ой-ой-ой. Що ж ти, братішка, не показував виду раніше, я б тебе зразу дістав. Ой. Він поранився. Піду на великий ставок, випущу їх, заодно й перевірю, яка там обстановка, скільки води залишилось на великому ставу. Надіюся, що там не настільки сумна картина, як тут, тому що тоді я вже взагалі не знаю, що робити. Це просто жесть, не описати словами, наскільки сильно став змілів. О, можна бачити там мужикові по коліно посередині. Страшно. Ще місяць назад було на сантиметрів тридцять-сорок більше. Хлопаки ловлять. Відпущу цих карасиків.
Вони мають жити. Не думаю, що цей ставок прям зміліє до такого, що вони погинуть. Скоро передають дощі. п'ятдесят точно получилося врятувати. Ну, я радий. Ой. Для мене ці місця дуже багато означають, тому що я тут виріс, я вчився тут ловити рибу, ловив її, відпочивав. І сумно це все бачити. І я навіть не знаю, чи цьому ставку можна допомогти якось, тому що там розривали джерела, але щось воно нічого не дало. Чому так, невідомо. А з тим маленьким ставком то взагалі біда, це кінець, на жаль. Любий кінець породжує початок, тому будемо надіятися, що цей ставок переродиться, як фенікс, і знов заживе. Кузя, Кузя, Кузька, Кузька, Деня. А вони довольні, що я їх взяв з собою гуляти. О, Джесіка. Джесюня. Погляньте, як тут гарно. Це вже верхня Синякова, можна так сказати. <laughs> Дуже гарний тут вид. Планував сьогодні піти на вечірню риболовлю, але багато людей прийшло на ставок. Там і діти, і два мужика біля дамби ловлять. Та якось вже не та атмосфера. Завтра вранці піду. А сьогодні погуляю з собаками. Кузя, ходи сюди. Кузя, Кузя. Ходи сюди, малюк. Що ти там один? Вон скільки собачок. Джесі. <laughs> Так класно, я обожнюю гуляти з собаками. Мені дуже подобається. Раніше в мене не було такої можливості. Ну бо якось я навіть не знаю, ну тобто, точніше, можливість була, але я щось не думав про це. А оце вже який раз гуляю, і мені так сподобалося, просто кайфую. Дуже класно. Такий спокій прям теж свій. Просто гуляєш з собакою, з собаками в моєму випадку. Дивишся на природу. Зараз погода просто супер взагалі. Дощик моросить, осінь, атмосфера така. Я реально кайфую від цього. Дуже кайфую. Погляньте, яка там стежка. Вау!